Визнання та оспорення батьківства. Коротко про головне. Сьогодні коротко поясню, як в Україні проходить визнання та оспорення батьківства, які документи потрібні та які строки важливо врахувати. Визнання батьківства. Є два варіанти. Добровільно через РАЦС. Для цього потрібно мати паспорт, свідоцтво про народження, ну і за потреби документи про сімейний стан. Процедура швидка, запис про батька змінюється одразу. Є варіант через суд. Якщо згоди немає, позов може подати мати, чоловік або дитина з 18 років. Зазвичай призначають ДНК-експертизу. Розгляд триває декілька місяців. Оспорення батьківства – це коли потрібно довести, що чоловік, записаний батьком, не є біологічним. Позов можуть подати сам чоловік, мати, фактичний батько, дитина після 18 років. Основний доказ – ДНК-тест. Додаються документи, свідоцтво про народження, докази сімейного стану та інші матеріали. Строки для оспорення. Важливо, позов потрібно подати протягом одного року з моменту, коли стало відомо про можливу відсутність біологічного зв'язку. Для визнання батьківства строків немає. Звертатися можна у будь-який момент. Підсумок. Добровільне визнання оформлюється швидко. Судові процедури складніші, але майже завжди вирішуються на основі ДНК-експертизи. Важливо правильно зібрати документи і не пропустити строки. Компанія «Правова позиція» повністю супроводжує такі справи. Ми допоможемо підготувати документи, подати позов, пройти експертизу та отримати рішення суду.